Привіт, друзі! Знаєте, що поєднує елітні костюми голівудських зірок та каральні структури нацистської Німеччини? Сьогодні ми розкриємо вам темну історію бренду, чиї засновники одягали одночасно найбагатших і найжорстокіших людей свого часу. Перш ніж ми зануримось у цю історію, підтримайте наш канал підпискою. Знаєте, кожен ваш лайк, коментар або репост – це наша мотивація для створення нових відео. А зараз приготуйтеся дізнатись те, про що вам не розкажуть на показах мод. Уявіть собі світ, де ваш улюблений модний бренд побудував свій успіх на крові та стражданнях мільйонів жертв Другої світової війни. А тепер перестаньте уявляти, бо це реальна історія Hugo Boss. Все почалося у 1923 році в маленькому містечку Мецінген, Німеччина. Місцевий кравець Хуго Фердинанд Бос відкрив невелику швейну майстерню. Знаєте, його бізнес ледь виживав під час економічної кризи. Поки у 1931 році Хуго не прийняв доленосне рішення вступити до нацистської партії під номером 508 889. Приблизно у ці ж роки в Німеччині стрімко зростає вплив нового режиму і, уявіть собі, бізнес Хуго Боса раптово розквітає. За історичними даними, членство в НСДАП принесло компанії вагомі державні замовлення. Випадковість аж ніяк. У 1933 році, коли нацисти захопили владу, фірма Hugo Boss отримала своє перше золоте замовлення – пошиття коричневих сорочок для штурмовиків СА. Це був початок довгої та надзвичайно прибуткової співпраці. Залишайтеся з нами, бо за хвилину ви дізнаєтесь шокуючу правду про примусову працю на фабриках модного бренду, який сьогодні носять світові зірки. З кожним роком замовлень ставало дедалі більше. Майстерні Босс виготовляли форму не лише для воєнізованих загонів, але й для армії, спецпідрозділів та молодіжних структур тодішнього режиму. Ті самі чорні елегантні форми офіцерів СС, які ми бачимо у фільмах про Другу світову. Так, друзі наші, багато з них були пошиті саме на фабриках Хуго Боса. За офіційними історичними дослідженнями, компанія Hugo Boss виготовила близько 1 мільйона 200 тисяч комплектів форми для нацистських організацій. Це величезне число, яке показує масштаби співпраці з режимом. Але найтемніша сторінка цієї історії попереду.
За даними історичного дослідження, проведеного на замовлення самої компанії Hugo Boss у 2011 році істориком Романом Кьостером, на піку Другої світової війни на фабриці були задіяні 150 підневільних робітників, в основному з Польщі та України, а також 30 французьких військовополонених. Умови були нелюдськими: 12-14 годин праці, мізерні пайки і постійні приниження. За архівними даними, примусові робітники отримували мізерну оплату або не отримували її взагалі, страждали від недоїдання та хвороб. Багато з них працювали по 70-80 годин на тиждень в антисанітарних умовах. І весь цей час вони шили розкішну форму для тих, хто знищував їхні домівки. Після війни Hugo Boss постав перед судом за сприяння нацистам і був класифікований як попутник, найлегша категорія провини. Його оштрафували на 100 тисяч рейхсмарок і тимчасово заборонили вести бізнес. Суворе покарання, чи не так? Після війни Босс швидко переключився на шиття уніформи для залізничників і листонож. А вже в 1948 році він помер, передавши компанію зятю. Протягом десятиліть бренд Hugo Boss старанно замовчував своє минуле. Компанія перетворилася на відомий модний дім, одягаючи голівудських зірок та елітні спортивні команди. Але за лаштунками розкоші ховалися тіні тих, чиїми руками створювалась імперія. Лише у 1997 році, через 52 роки після закінчення війни, Hugo Boss AG вперше публічно визнала свою причетність до нацистського режиму. А в 2011 році компанія замовила незалежне історичне дослідження, результати якого опублікували в книзі Hugo Boss 1924-1945 історика Романа Кьостера. Компанія офіційно вибачилася за дії свого засновника і приєдналася до фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє», який виплачував компенсації колишнім примусовим робітникам. Сьогодні Hugo Boss намагається будувати новий імідж, підтримує культурні проекти, бере участь у соціальних ініціативах, виступає за етичну моду. Але тінь минулого все ще з ними. Минуле не можна стерти навіть найдорожчим парфумом чи найглибшим чорним костюмом. Ця історія не просто про бренд, вона про те, як ідеологія здатна проникати в будь-яку сферу, навіть у моду. І про те, чому ми не маємо права забувати. Бо лише пам'ятаючи уроки історії, ми можемо не повторити їх у майбутньому.
Друзі, що ви думаєте про цю історію? Чи впливає темне минуле бренду на ваше рішення купувати його продукцію? Напишіть свої думки в коментарях. Нам справді цікава ваша думка. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. У наступних випусках ми розкриємо ще більше вражаючих фактів, про які ви не дізнаєтесь з підручників. Підтримайте україномовний контент, поширюйте це відео серед друзів, адже тут ба більше, ніж ти знав.